А ми поки розкажемо вам ще трішечки новин стосовно того, що там у світі відбувається. Отже, друзі, у Франції випустили марку з запахом круасана. Так, саме з запахом. Тому що...
Давай сюди до пудингу.
Так, підійшла би. Тому що для того, щоб відчути аромат випічки, треба потерти марку пальцем. Мені дуже нагадує, от це коли у нас були журнали з різною косметикою, і ти перетираєш і нюхаєш парфуми.
Я пам'ятаю, що тер ці парфуми.
Так.
Це ж так придумано. А так потер і поїв.
Угу. Ну, віртуально, так.
Або роздразнив себе. Так, друзі, йдемо далі. Рілси офіційно визнали антистресом. Науковці підтвердили, що короткі відео впливають на мозок майже як медитація. У дослідженні за участю понад тисячі людей з'ясувалося, після перегляду знижується рівень тривожності, з'являється спокій і навіть відчуття надії. Ефект може триматися до 10 днів. Я хотів сказати, а що після цього, коли ти передивився годинку відео,
Дофамінова яма.
але кажуть, що 10 днів ще ефект. Такий подивився рілс, такий, я літаю.
Ну, цікаво.
Чому ти літаєш вже восьмий день? Ну, бо ще рілс впливає.
Цікаво, як на мене, трішки контраверсивна версія.
Також я тебе підтримую тут.
Угу, тому що буває так, що, ну, звісно, це може на деякий час піднімати наш настрій, але потім ось ця дофамінова залежність, вона дуже швидко з'являється.
Головна новина, що далі говорить. Тож, якщо вас знову застали у другій годині ночі з телефоном і думкою, куди зникло ще 3 години, не звинувачуйте себе, ви просто дбайте про своє ментальне здоров'я.
Угу. Я думаю, це іронічна новина.
Підлітки будуть знати тепер, що відповісти своїм батькам. Ну, але, звісно, друзі, небезпека дофамінової залежності існує, і вона досить серйозна.
Угу. Угу. Угу.
Тому поділіть на 2 на 3 цю новину. <laughs> Ну, вирішення за вами, скажімо так, ми інформуємо лише.
Угу. Але таке навіть вчені винайшли. А ще у деяких міжнародних банках є посада психолог багатства. І це психотерапевт, який допомагає багатим клієнтам банку впоратися зі стресом, спричиненим їх величезними статками.
Знаєш, що хочу сказати? Я більш ніж впевнений, напевно, мені цей психолог ніколи не знадобиться. <laughs> Така віра в себе, знаєш.
<laughs> І в цьому позитив.
А ти як станеш багатий, скажи, я, можливо, стану психологом <laughs> для багатих в цей момент.
Хотіла б я ходити до такого психолога, насправді.
Хотіла б мати такі проблеми, да, і шукати, і мати такі запити.
Хотіла б мати такі проблеми. Так.
Так, у Китаї стріми з продажу товарів перетворилися на справжній національний спорт. До цього дійшов навіть Тім Кук, глава компанії Apple, особисто приєднався до трансляції аккаунта і розповідав глядачам, за що він любить свої смартфони. Друзі, ці ефіри – це вже, знаєте, це не просто реклама, а повноцінний канал продажів. У Китаї їх проводять як в соцмережах, так і безпосередньо на маркетплейсах. Наприклад, є окрема платформа, що працює зараз за принципом «дивись і купуй». Тому покупці обожнюють сьогодні цей формат, можна дивитися товар з усіх боків, ставити запитання і відразу купувати. Я пам'ятаю, бачила ці рілси також, де Дівчата десь там, не знаю, під мостом, там їх сотні стоять з тими, знаєш, лампочками для селфі, телефонів.
Класно.
І просто на вулиці, і всі стрімлять на собі там ці плаття.
Ага. Це Китай, напевно, так?
Ну, я в Китаї бачу. Тобто в них ці стріми — це, ну, просто щось неймовірне.
Ага.
І виявляється, це працює і набирає популярніше стає це.
І це працює. Угу. Ну що, друзі?
Який би ти хотіла продукт рекламувати так от стрімами?
Стріми?
Чию?
<laughs> Можливо, якісь технології, не знаю, якісь нові смартфони, там, де ти там кліпаєш щось там і змінюється.
Цікаво. Прикольно.
Так. Ну що, друзі, і що, у нас остання новина про те, що в Німеччині кури подорожували першим класом електрички.
Ні. А, ну давай.
Зараз побачите це фото, тому що в приміському поїзді поблизу Кельна працівники виявили ось таких собі курочок. Хтось розсипав там їм імпровізований курятник, а в соцмережах жартують, що ці яйця, ймовірно, були першого класу. Першокласні яйця.
Друзі, ну ось так поживають вже кури. Бачимо, вийшли на новий рівень в перший клас. <laughs>